Вітаю вас, друзі! Це моя очередна рибалка. Сьогодні ми будемо пробувати з Богданом рибалити і на коропа, і на сома закинемо на живця. Так що починаємо готуватися до рибалки. Збирати наші карповики всі будемо готуватися. Так. Богдан збирає столик. Зараз зберемо столик. Ага. Так. Три поставив. Зараз він. Карповики зараз збираємо. Зараз і настроїмо три карповика. Поки три завеземо зараз. Ну що, зараз ми на метод мікс замішаємо інтриклівську прикормку кріль слива. Це на фледи. Буде в мене пару фледиків поставлю. Хватить. Це у нас попапчик десяточка і крючок шістерка. Все.
І десь ще тут один поводок лежить. І воно ще один.
Угу. Трошки сюди ось підтягнуть. Все. Все хорошо. Є. Сейчас Богдан. Ага. Силикончик її насаджує, щоб зараз прикрити.
На вертлюжок. Це в нас і монтаж вертольот. Монтаж вертольот. Бо ми не знаємо, що у нас там є на дні, буду там муляки багато, що. Я знаю, що там. Ну, коротше, ото так. Буде так.
Давайте грузик.
Грузик бери, став. Грузик на 85 грам, нормально. Все, а тепер давай сюди кукурузинку. Наживляй кукурузину і попапчик. А можемо її.
Попапчик зверху?
Да, зверху. А можна і цей. Ну, хай трошки вона її підніме. Зараз глянемо, як воно буде.
Тут йому місця мало.
Так стопорок її відвинь і задній.
А там на все вже.
Все. Та він ще туди у кукурузинку її залізе і нормально буде. Він залізе в кукурузинку і все. Стопори його. Бери на стопорки. Ну, а це, друзі, тут отакий буде монтаж у нас ось. Зараз ми його у водичку вкинемо і подивимося. А ну, Бодя, давай сюди, попусти. Так. Це наша прикормка. Зараз її добавлю ще трохи короб тигровий горіх ще. Трошки добавлю сюди ось. Тут вже в мене є одна прикормочка. Зараз її ще добавлю, трохи перемішаю. А тут кукуруза, горох, пшеничка. І так само він і перемелитий. Це тут яке трошки для пилі ось добавлю зараз. Ну, це така прикормка. Це будемо зараз. Зараз кораблик будемо загружати і завозити. Так, зараз влаштуємо кораблик. Підключаємо батарею. Батарея у нас на скільки буде? На 24?
Угу.
На 24.
Ні, не так.
Так, буде, так. Я вчора ставив, отлично, воно і так стає.
Так. Загружай, ні, давай, давай, ще, ще.
Це я дві ложки загрузив.
Скільки?
Дві.
Дві ложки?
Да.
Ну, все, отак. Хай перший закорм буде нормальний.
Ложи.
Так.
Давай ее.
Ложим. Отак. І що,
Все відкрито.
Так, да.
Ну, бери зможу тоді в руки.
Беру. А ну, сейчас, підожди. Отак, ага. Так, давай тут.
Це тут друга точка, да?
Да, друга. Друга, ти поняв. Так, починаємо далі завозити. Вроді тривога вже перестала. На попапчики. Ну що? Це у нас спінінг закинутий крокодил. На сомика, на живця. Це у нас стоять карповички один і другий. Третій ось стоїть. Це на сома стоїть у нас. Завезено на живця. І це стоїть карповичок на флет, на коропа. Ну, поки покльовок нема ніяких. Ожидаємо, стоїмо. Це вже другу ніч ожидаємо. Ну що, друзі, починаємо ми готувати вечерю. Зараз наваримо пельмені. Наливай, наливай, води багато. Бо пельмені ж варить води багато треба.
Ну да.
Хорош, хорош, все. Почекай. Сьогодні будемо їсти ми на рибалці пельмені.
Так, що я делаю?
Поки нема у нас ніяких тут движень, покльовок. Ну, поки воно моє закипить, ми можемо її два перевести. Флета. Вже мать пора їх. Такі. Отака у нас, друзі, рибалка така. І рибалка, і відпочинок. Все буде заодно. Так, забиваємо кормушечку.
Все, забили кормушечку, завозимо. Завозимо все. Корму кинь, будь.
А де лопата?
Я ж не знаю, де лопата. Ти ж брав.
Вона в пакеті, мабуть.
Йому можна виключити поки. І ще півсовка. Хватить. Хватить йому, хай наїдається. Ну що, поїхали. Поїхали. Та ну що, думаємо, вже зварилися наші пельмені. Богдан, доставай там сметану. В холодильнику. Да. Оце рибалка. Так, да, друзі? Пельмені варимо. Чи воно такі не скільки пельмені, як до вареників воно. Воно по тому то написано вареники. Так, Бодя зараз поріже помідорчиків до пельмечки. Там і кетчуп є.
На помідори кетчуп.
Ні, так кетчуп є.
Ще хватить чи що?
Ну, та ще один її розріж.
Йома, де?
Тихо, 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 тихо. Ух ти, це буде з цим треба, цей парень нам буде тут творити. Чув?
Оце жир. Угу.
На цьому фюрокарбон. Ну що, друзі, ви бачили? Порвав він нам амур. Я ж і казав, він зараз до берега дійде, почне тут творити. Порвав він нам ось фюрокарбон. Я навіть і не спів їй нічого зробити. І фракціон не зажатий був.
Відірвався цей буде, бачиш?
Угу.
Ну що, друзі, перев'язали снасті, поставили все як положено, без всяких цих. Все, запускаємо. Хороший амурчик, кіл на 10 зійшов, не менше.
А чого він? А він виключив?
Та що, очередной завоз. Перезавозимо всі снасті. Перезавозимо всі снасті. Ну що, друзі, піймали і подлещика. І пробуємо його зараз запустити на кораблику. Чи воно вийде, чи не знаю. Ну ми не знаємо. Будемо пробувати. Давай, ну.
А він відчепився.
Пішов. Пішов подлящ.
Да важко цьому кораблику.
Ну
Опустив.
пробуємо, да, пробуємо. Ну це ж ми таке експерименти проводимо. Корабликом подлящика завозити.
Туди ж на поворот дай його.
Да, отуди, отуди. Отуда. Де як вона погано сходиться, леска. Що вже около 2 часов. Все по-прежньому. Розбудила мене одна покльовка. Одна покльовка. Піднявся я. Що ж, легка протяжка була і все. Узяв, ну не засікся. Ну нічого, попив кофе. Сидю борствую. Ну що, дивіться, як опустило. Десь як опустило. <coughs> Скочив. Ну що, тишина. Який карась попався, на, підніми. На плет. Який. Карасяка яка. Не видно ж їй нічого. Та хоч карасяка попалася. На плет. Все.
Тут все теж стоїть, все нормально. Перезавезли, все путем у нас. Богдан готовий сніданок. Поставив сніданок готовий. Я зараз каву поп'ю. Поки ще. Богдан куховарить. <laughs> Давай, хай вчиться. Привикає. В очередной раз ми перезавезлись. Перезавезли, ну, що ми маємо на дану їх годину? У нас було три покльовки. Одного ми, звісно, один обірвався нас прямо в березі. І за монтажа і неправильно, що на 0,37 фюрокарбон там у нас вертольот стояв. Замало 0,37. І амур такий за 10 кіл, ну, з виду, обірвав його на раз. Та й все. <laughs> Так що більш ми в такі ігри не граємо з цим фюрокарбоном. Треба хоча б або ставити і 0,6, або і 0,7, не менше. Та й то, і зачем з ним голову морочити? Он лідкор поставив, та й все. Що? Ще в нас було дві покльовки. Один або леска була і насічена, не знаю. Ну, хороша і покльовка, піднімаю, виматую, воно взагалі. Немає ніякої оснастки. Таке, як де леску пересікло. Ну і один у нас був сход. Все нормально, і один сход. Це ми таке маємо. Що у нас було три покльовки. На сома не було ні одної покльовки, он до сих пор у нас подлещик. Подлещик отам плаває <laughs> десь на сома стоїть всю ніч і півночі простояв і ось і півдня, і нічого нема. Ну, ще посидимо. А яка? Це у нас така містина тут. Що тут?
Так, ну що, починаємо збиратися потихеньку. Богдан ось витягує, зараз глянемо, як там у нас наш живець. Бо там, звісно, грузи <laughs> хороші, 300 грам стоїть.
Выпадать снежок потихоньку. В общем, сейчас будем пробовать, как она работает после настройки.
А ну, живець наш. А ну, ой, оцепи, зараз ми подивимося, як він цей. Та ну, понятно, що він вже і пропав. А ну, і зніми кощер і кинь його у воду. Зараз ми, щоб ми знали, як він себе чувствує. І який в нас живець був. Добрячий. Подлещ. Та ні, він ще щось зуб плямкнув.
Що, випускати його?
А ну кинь його так, да, дальше. Ну да, оце він так. Та ні, він ще живий.
Та він не живе, це просто я тянув його, то він такий.
Да, ту він його тянув, він його придавив.
Так, оце поховав.
Ну, ми його зараз її відпустимо. Ну, друзі, ось і закінчилася наша рибалка. Звісно, рибалка така у нас була інтересна. Риби ми, звісно, не впіймали, не впіймали. Ми то ось взяли амура. Так, благодаря тому тій вставоці із 0,37 фюрокарбона. Він ушов. Порвав ту вставку нашу, що я робив вертольот. Якби було все нормально, то як обично, то ми б його взяли. Ну, а що ж, що маємо і те маємо. І крім того, ще було у нас один обрив і один сход. Ну так, коротше, осталося ми <laughs> без риби додому приїхали. Сом теж он, і подлящика ви витягли, подлящик живий, все, сом теж не захотів у нас брати ні на карасики, ні на подлящика. Так що нічого. Ну, ми не будемо розстраюватися. Впереді нас ще багато рибалок. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До скорої зустрічі, до слідуючих рибалок. Пока.